А вы хотите?
Что происходит вообще? Я не понимаю.
Что не так?
Російська шоу-вумен Ольга Бузова неочікувано приїхала в окупований Донецьк, нібито в рамках гуманітарної місії. Утім, передаючи коробки, вона встигла поспілкуватися з журналістами, які вже чекали її на місці. На це відреагував і Андрій Бєдняков, український телеведучий, та Маша Єфросиніна. Дочекайтесь за хвилину.
На сегодняшний момент э, нет дела, потому что пока кто-то говорит, я делаю. То есть мы можем все что угодно говорить и продолжать. Вы знаете, я многофункциональная персона, как вы заметили. Пока кто-то говорит, мы делаем. И непосредственно эту гуманитарную помощь.
Ось так вирішила попіаритися Ольга Бузова в українському Донецьку. В найкращих традиціях російської пропаганди до путіністки привели дитину, якій та побажала здійснення мрій. Відео з'явилося в російських телеграм-пабліках. Щоправда, не показали, яке бажання дитини повернутися в Україну.
А увидела Олю, хочет повторить Олин путь.
Олин путь, да.
Аврора, я хочу тебе пожелать, чтобы ты не выбрала, чтобы твои все желания и мечты сбылись. Хорошо?
Ой, умница. Хорошее пожелание.
Здравствуйте.
Спасибо.
Здравствуй.
Можно фото?
И осуждение.
На одному з роликів видно, як Бузова чекає біля елітного авто, поки не вімкнулися камери, чотири ка ще тут кажуть включіть, щоби пройти до вантажівки.
Гуманитарную помощь. Давайте посмотрим ее прибытие. Ну, видео с места
Картонні коробки з невідомим змістом передавали зірки.
четыре ка.
От, власне, ви зараз бачите, вийшла, бачите, <laughs> з авто і підійшла до коробок. Ну це взагалі жесть. Е, і там ці коробки їй давали, а вона вже віддавала іншим дівчатам.
Ну, короче, Оля приехала, видите, да?
І при цьому прокоментувала декілька слів. Після цього сіла в вантажівку і поїхала. Дуже багато допомогла Ольга Бузова. Я нагадаю, що проти неї наклали санкції ер ен бе о. Бузова не зможе в'їжджати в Україну десять років. Наклали санкції на усі торгівельні операції, не зможе ні купувати, ні продавати нерухомість, щоправда, в Україні. І Макфол та Єрмак закликали увесь світ, США та європейські країни також накласти санкції на російських артистів, нібито культурних діячів, як там їх називають, і включили також до цього списку Бузову, Бадоєву, Доліну, Канделакі, Безрукова, Боярського, Баскова, Михайлова, Газманова і ще багатьох. Але зараз не до цього. Ольга Бузова дуже дивувалася різкій позиції Макса Барського проти Росії, адже він виступав і був артистом номером один там. Шоу-вумен сказала: я не розумію, що сталося з тобою, Максе, звідки така ненависть до людей, До людей, які подарували тобі визнання, любов, захоплення, можливість виступати на найкращих майданчиках країни, заробляти та робити неймовірні шоу. Нас з дитинства вчили толерантності, і особисто я завжди була переконана, що музика поза політикою. Це те, що зараз необхідно людям. Вона повинна лікувати та надихати, а не знищувати, як ти робиш це, Максе. І не розуміла, чому Макс поводиться саме так, він заборонив використовувати його музику. Але російські артисти продовжують красти. Зокрема, Бузова краде пісні Тіни Кароль і виставляє у себе в телеграмі досі.
Пусть знает земля, я люблю, люблю тебя.
Звичайно, пісні Бузової – це повний треш, це розуміють усі, але не наважуються про це публічно сказати. Ну, ми можемо про це казати.
Я подумал, я...
Снова просыпаться одна, мне больше не больно, больше не Не спасти мне без тебя.
Я подумал, я...
Если я могу, а я могу и хочу помогать людям, которые в этом нуждаются, то я поняла, что я буду это делать. Все, что я могу, я буду делать. И, конечно же, большой акцент а, мы делаем на помощи детям. И в будущем, в ближайшем будущем планируется вообще открытие организаций, чтобы детки могли отдыхать в местах определенных.
Бузова, Леди Бу, в Дубаях тоже улетела. Спасибо Инстаграму, что он избавил нас от твоего присутствия, от этого нескончаемого потока ненужной никому информации. А ты сиди там и верь, что все твои боты перейдут из Инстаграма в Телеграм.
До учасниці реаліті-шоу «Дом два» Бузової також звернулися і українські телеведучі Маша Єфросиніна і Андрій Бєдняков. У своїх соцмережах вони прокоментували цей приїзд до так званого Д Н Р. У Донецьку гуде Ольчик, написала Маша. Привезла вантажівку з коробками та камери, привезла дядька-підказчика та невивчений текст. Знаєте, про що я думаю, каже Єфросиніна, дивлячись на цих випердишів медіапропаганди. Проте думаю, де зараз купити протиблювотний засіб, який зможе подіяти, коли при розвалі режиму Російської Федерації вони всі почнуть каятися. Коли почете мекання нас змусили це зробити, у нас не було вибору. Ми завжди любили український народ і просимо у нього прощення за все. Ось цікаво так підкреслила українська телеведуча, а Бєдняков назвав Бузову заслуженою артисткою трьох літер.
А я від себе скажу, що все зло буде покарано. І у тих, хто підтримує військові дії Російської Федерації, будуть судити, принаймні мають це зробити, і жорсткі санкції. Неможливість виїхати за кордон, зробити там баблішко, було б для них гарним покаранням. Адже діями Бузової вона підіграє пропагандистам, а також людям, які там дивляться чи слухають її. Вона підіграє китам пропаганди про Донбас, про визволення цих людей і так далі. Будеш покарана. Добре, що маємо вже докази про тебе. І дякую, що дивилися, друзі. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення. Якщо у вас є питання чи коментарі про таких недоартистів, можете їх залишити внизу.